Доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ділюсь рецептом неймовірно ніжних, ароматних, смачних карамельних капкейків. Отож, приступимо. Для тіста мені знадобиться масло 110 гр, молоко 75 гр, борошно 200 гр, розпушувач 1,5 чайної ложки, карамель 90 гр, цукор 130 гр і яйця 3 штуки. Всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. В чашу міксера відправляю м'яке масло і цукор і перетираю до пишності орієнтовно 3-5 хвилин. По одному додаю яйця, збиваючи масу орієнтовно 1 хвилину після кожного яйця. Коли введені всі яйця, збиваю масляно-яєчну суміш ще протягом 5 хвилин. Тим часом змішую і просіваю борошно з розпушувачем. Коли масляно-яєчна суміш достатньо збита, додаю борошно з розпушувачем і молоко. Кілька прийомів, починаю і закінчую процес борошном. Довго тісто не вимішую, як тільки все об'єдналось, зупиняю міксер. Додаю карамель, ще раз змішую до однорідності і тісто готове. Тісто легке, злегка пишне і неймовірно ароматне. Випікати можна в будь-яких формах. Я випікатиму в паперових капсулах з бортиком. Вони зручні тим, що для них не потрібна додаткова металева форма. Розкладати тісто в форми можна звичайною ложкою або перенести його в кондитерський мішок і відсаджувати з мішка. Оскільки я готую на замовлення, то мені потрібно, щоб кожен капкейк мав одинакову вагу. Для цього я використовую ваги і наповняю капсули орієнтовно до половини. Якщо орієнтуватися на вагу, то це 48-50 грам. Випікаю в попередньо розігрітій до 180 градусів духовці 20 хвилин. Вставлена в готовий кексик паличка має виходити суха і чиста. Перекладаю на решітку чи дошку і залишаю для остивання. Отримую ось такі м'якенькі рум'яні кексики. А запах просто неймовірний. Неможливо втриматись, щоб не скуштувати. На цьому процес приготування можна завершити, а можна зробити капкейки ще смачнішими. Для цього можна начинити їх карамеллю. В кексику спеціалізованим приладом роблю отвір та можна вирізати серединку звичайним ножем. І із кондитерського мішка наповняю начинкою.
Шапочку на капкейках зроблю кремом чіз, для приготування якого мені знадобиться сир вершковий 400 г, вершки 30-36% жирності 130-150 г, цукрова пудра 90-110 г і ваніль. Збиваю вершки до піків і відправляю в холодильник, щоб не осіли. Тим часом збиваю сир з пудрою і ваніллю. Оскільки я фарбуватиму крем в рожевий колір, відразу додаю барвник. Збиваю сир до об'єднання продуктів, щоб він став м'який і еластичний. Додаю збиті вершки і змішую на мінімальних обертах міксера або лопаткою, тільки обережно і недовго, щоб не перебити вершки. Готовий крем переношу в кондитерський мішок з насадкою. Насадка у мене 8 ЦС і відсаджую шапочки. Крем чудово тримає форму, повторює візерунок насадки, крім того, він дуже смачний. За бажанням додатково декорую. У моєму випадку це макарони, шоколад і цукрова посипка. Отримую отакий чудовий результат. Обов'язково покажу, який капкейк в розрізі. Сказати, що це смачно, це нічого не сказати. Капкейки ароматні, сочні, м'якенькі, дуже-дуже смачні. Надіюсь, це відео буде вам корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео.